Привіт! Нещодавно я знімала для вас таке відео, в якому питала, які теми вам цікаво було б обговорити на моєму каналі, бо я хочу змінити контент. І ви там мені накидали, я вам дякую, буду знімати і втілювати в життя ваші ідеї, побажання. Але сьогодні я маю для вас сюрприз, бо коли я повернулася з роботи додому і вирішила розслабитися, подивитися якісь відосики, то вирішила просто, щоб на фоні йшов подкаст, який називається ГПЗП. Я дивлюсь його давно, мені подобався гумор хлопців і там громадянська позиція, ну таке, коротше. Я їх дивилася, але в мене були певні питання, які я там ставила на другий план. Я навіть була підписницею на їх патреоні, донатила їм і все таке. Але потім відписалася, бо думаю, один сидить якби у <laughs> Канаді, там робить свою справу, інший теж має зі мною дуже розхожі думки щодо важливих для мене питань. Тому я думаю, ладно, буду просто дивитися, але вже не хочу бути підписницею. І тут просто <laughs> абсолютно неочікувано для мене Костя розповідає, що він розторгнув контракт з 95-м кварталом, і він так мучився, йому там так не подобалося, і оце безкоштовно, чи я таки не зрозуміла, яким чином, але хтось з його патронів допоміг йому це зробити, і зараз він би міг сказати, що Зеленський... Але зараз це не так актуально, як колись. Тобто це досі актуально, просто не так сильно, як колись, так? І це був перший стрес для мене, бо, напевно, ви знаєте, як я ставлюся до пана президента Зеленського. І це <laughs> був якраз той момент, з яким ми не сходилися, і він мене завжди тригерив, але я намагалася це якось відкинути, і, ну, у всіх вже своя думка і так далі, тому начебто це якось відокремлювати, да? Але я йому написала, що bye-bye, відписалася від каналу. У мене таке було колись з Левами на джипі. Я просто обожнювала їх контент, ми з Дніпра, і якось воно мені так заходило. Я там декілька років дивилася їх відео, поки вони не запросили росіян. Я їм написала, що я дуже взагалі шокована і засмучена Для мене це був якийсь розпач, розчарування. Я відписалася тоді, і тільки після повномасштабного вторгнення, коли вони там дуже себе позитивно проявили, я знову на них підписалася, і тепер Лузан пішов у військо, а Костя прийшов до них, коли я від нього відписалась. Ну, коротше, така іронія долі. Ну, неважливо. Це був перший шок, такий маленький, але я вже знала, що там попахує, тому окей. Так, то і так. <laughs> Не повинні ми бути однієї думки, просто шкода, що він таке транслює, бо в нього ж аудиторія, а він людина, яка пройшла такий шлях по розвитку ідентичності, і траля-ля, і бла-бла-бла. Але мені просто цікаво, коли всі ходять і кричать «Путін ло», так, а потім він каже таке про президента Зеленського. Ну, коротше, мій канал буде тепер такий пропагандистсько-парфумерний. Не знаю, <laughs> чи вас це якось влаштовує чи ні, але це не мої проблеми, бо мене зараз так бомбить щодо цього і щодо іншого пана. Зараз не згадаю його прізвище, але напишу. І мені просто після цього пропонується контент якийсь про, я вам зараз скажу, українську мову, щось таке, дуже таке, начебто патріотичне, як українська мова перемогла у війні з Росією. Щось таке. Я включила, там сидить такий кремезний пан, філолог, і щось там розповідає, шкода, що я не на фронті, але ми поговоримо про таку важливу тему, а я за українську мову. І тому думаю, так, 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 на фончик поставлю. І тут мене якось так, а цікаво, а про що взагалі в них контент на цьому каналі? Бо я його дивлюсь вперше. І я починаю гортати, слухаючи це відео, і тут, а вже ж, мене знаходить відео 13 хвилин, де він звертається до пана президента Зеленського. І там просто пробивання дна, щось якась Я не зрозуміла, що він казав. Що пан президент Зеленський, він зараз не просто символ України, а якої України? Він хоче, щоб була Україна українською. По-перше, президент Зеленський дуже чітко завжди відповідає на всі питання. Щодо російської мови, він на межі політкоректності, і він завжди дуже відверто і прямолінійно відповідає закордонним ЗМІ, усюди, що це мова агресора, що це окупант і так далі.
Це так, просто, для тих, хто може не в курсі, бо я дивлюсь усі його інтерв'ю, усі його звернення, і я споживаю контент дуже мінімалістично, вибірково, селективно. А можу порекомендувати вам канал Ісландія, бо вони начебто адекватні, поки що подивимося, як буде все розгортатися в подальшому. І канал президента, якісь офіційні канали влади, так, виобразьте собі влади, нашої влади. Наприклад, є центр по боротьбі з дезінформацією, дуже раджу, українському суспільству не завадить. Знаєте чому? А зараз я звертаюся до вас, українське суспільство, українські громадяни, хто є власниками українського паспорту. Так ось, дивіться, президент Зеленський не якби вкачує гроші, не фокусує всю свою увагу, не працює день і ніч на свою піар-компанію. Щоб про нього тільки позитивне казали, щоб на нього працювали ботоферми, щоб усі блогери просто за нього пасть рвали. Знаєте, до чого це веде? До того, що інші президенти, наприклад, Порошенко. Пам'ятаєте такого президента? Порошенко в Україні був, так. Вони це роблять. І вони роблять тільки це. І коли наш президент просто не пахає, а кладе своє життя заради країни, робить усе, щоб Україна перемогла, а це дуже важко, бо у світі не усі за нас, і усі переслідують свої інтереси. А він переслідує інтереси країни, держави, якої б вже давно не було ще у 22-му році, якби не він. Це дуже просто. Я розумію, що ви там слухали інше, бо з порошенківських і так далі інших каналів вам розповідають щось зовсім інше, що влада краде, що у владі зрада, що взагалі все погано. Ні, ні, не все погано. Держава існує, українці живуть в Україні, ідуть якісь наступальні дії. В Україні є усі майже види західного озброєння і буде більше. Але це кропітка, щоденна, щохвилинна праця. І ви розумієте, скільки для цього докладається зусиль, щоб Україна могла майже на рівні воювати з такою країною по габаритах і можливостях, як Росія.
І ви знаєте, скільки у нас було підтримки на міжнародному рівні до 22-го року, коли пан президент Зеленський показав свою позицію і почав робити, просто пробивати ці скелі дипломатичні, політичні на світовому рівні. Знаєте, скільки було у нас підтримки? Знаєте? Знаєте? Ну, здогадайтеся. От стільки було підтримки. І якось щось пішло, да, пішло. Щось якось ідемо. Ідемо. Тільки от завдяки кому мені цікаво? Завдяки президенту. Так, пану президенту Зеленському, який тут щось ще повинен вирішити, який повинен, знаєте, зараз для усіх зробити добре, закінчити війну, це він може. Що там ще? Заборонити розмовляти російською мовою чи іншими мовами в Україні. А от мене питання оце до цього філолога і взагалі от до українців з претензіями. А що ж президенти до цього, скільки їх там було в Україні, так? От скільки було? От не порахуйте у коментарях. Ви ж розумні люди, ви ж слухаєте блогерів, які просто супер розбираються, супер мають експертизу в політології, так? Компетентні експерти на дивані. Скільки було президентів, скільки вони зробили для українізації України? Ну, я буду чекати на відгуки, буду чекати. Бо мені здається, що більш ніж зараз для українізації України ніхто нічого не зробив. Але це ж так, ми ж будемо слухати інших, правильно? Ми ж не будемо включати голову, в нас же немає своїх мізків. Ми послухаємо, що нам розповідають, послухаємо багатьох експертів. Ось, наприклад, давайте пройдемося. Є Портников, да? Хто з вас слухає Портникова? Ну, давайте, ну хто, ну признавайтеся. Угу, та? Ще там є, існує. Може, Арестовича, Боже, якщо хтось з вас його дивиться, відпишіться одразу, щоб я ото не була в потрійному стресі. От і все, розумієте? Вам щось розповідають, ви в це вірите. А проблема пропаганди в тому, і це її небезпека. Ну, по-перше, що вона може мати успіх, і ви правда будете вірити в те, що вона каже, але пропаганда, вона закладає у вас зернятко недовіри. І з цієї недовіри потім виросте тотожна зрада у вас буде. А вас не зраджують. Просто коли оцей філолог чи там ще хтось навалює, там якось насміхається з вільних людей вільної країни. Я просто на все це дивлюся і мені огидно. Мені огидно від українців, які абсолютно невдячні, неадекватні, інфантильні, не розуміють своєї відповідальності.
Ви відповідальні за те, що ви споживаєте. Ви відповідальні за те, що ви транслюєте. Ви послухали якусь фігню і понесли її далі. І потім просто маси людей вважають, що вони живуть в поганій країні, ще там щось. І мене від цього просто нудить. Від того, які українці закомплексовані, що вони завжди просто дивилися на ту кончену Росію. І цей комплекс менше варто, тобто ні. Це просто дуже сильно просліджується. І коли, ось, знаєте, от хто винен, от хто всрався президент? Ну, хто ще? Всі минулі президенти, ну а що з них взяти? Зараз же він президент. І я просто сижу часами і думаю, ну ви не розумієте, ви реально не розумієте, як можна би бути такими, ну не то, що невдячними, це людство взагалі невдячне, це вже таке, знаєте, в мене занадто високі вимоги до людства. Але бути от на початку вторгнення всі заткнулися, всі налякалися, хтось втік, а хтось просто почав щось робити і було не до того. А зараз не тільки Україна вистояла завдяки пану президенту Зеленському, команді ЗСУ, яке б не мало озброєння і можливостей вести бойові дії на такому рівні, як вони це роблять зараз, якби не пан президент Зеленський, команда, які просто щодня і щоночі акумулювали це все. Ну, то таке. А от зараз знову, знову повилазило багато експертів з експертною думкою, які розповідають суспільству, як все погано, бо там ще щось. І всі знову стали такі розумні, капець. І в мене питання, просто питання. Чому пан президент Зеленський, на думку цього філолога української мови, так, повинен забороняти інші мови? Ну, російську то без питання, але я не розумію, там у нас немає хіба зараз російської мови як якась там ключова мова, державна чи ще щось. Тому я не зрозуміла це питання. Якщо ви знаєте більше, буде цікаво почитати у коментарях ваші знання. Поділіться. Але просто я дивлюсь на те, як українці не мають критичного мислення, щоб не вестись на ІПСО і пропаганду, яке їм закидує стільки ворожих наративів, які вони споживають і смакують, і потім передають далі. І мене це бісить, бо у суспільства повинне бути адекватне і дуже свідоме розуміння того, що відбувається. Ви живете в відкритій країні. У вас війна з Росією, повномасштабна, на 14-й рік, у вас військовий стан і так далі. А рівень демократії такий, що вам відкриті усі доступи до інформації, а ви споживаєте гімно. І потім його несете далі. І коли хтось взагалі у когось повертається язик сказати, що в Україні немає демократії, демократичної журналістики, що демократам там, журналістам або людям закривають рот, свобода слова, та у вас просто, вам просто цих неадекватів половину з блогерів чи ще когось, їх треба просто десь замкнути від суспільства, бо суспільство теж неадекватне і не включає мізки, і потім собі так стільки сміття туди бере, що це ж, ну, просто, ну, шкодить країні. Я, ну, відверто вам кажу, розумієте? Я дивилася інтерв'ю з військовим з підрозділу чи батальйону, я зараз дуже перепрошую, «Нахтигаль», які воюють на Курщині, і він так поважно відгукувався про президента, мені аж приємно стало на душі, легше. Він сказав, бо пан президент Володимир Олександрович, він просто добра людина, демократична, і він, я перефразую, не може закрутити суспільству гайки, а варто було б зробити, і теж додам від себе. Бо це вже просто, ну, я не знаю, в мене просто сьогодні був стрес через ці два відео підряд, тому я оце вирішила з вами поспілкуватися. Я знаю, що тут ми говоримо про парфуми, але в мене зараз така тема наболівша, ось ця. Тому, знаєте, все дуже просто вирішується, і президенту нічого особливо не треба робити. Просто усе суспільство повинно бути більш патріотичним, розмовляти державною, рідною українською мовою. Якщо ви за кордоном, то ви повинні розмовляти українською, бо я тут живу 12-14 років. І мене питають, так а що, українська мова – це діалект? О, а це українці, вони розмовляють якою мовою? Вони розмовляють російською, що мені казати? Що мені казати? Може, українці повинні перейти на українську мову, принаймні в публічному просторі? Тоді питання вирішиться, знаєте? А ви подумайте, скільки людей розмовляє в Україні російською мовою. Ну подумайте, ну ти все. До чого тут президент, я не зовсім зрозуміла, але окей. Це, знаєте, як на мене, вже просто провокація. Ви забороніть усе, а потім ми скажемо, що у нас немає права вибору. Ну ви серйозно, що за фігня? Ну, можливо, я не права, кажу ж, не експерт, але чесно, ну, я просто не можу це вже дивитися, бо за Президента Зеленського я щось нікого не чую, а проти так кожен другий такий розумний, все знає, так піди зроби, просто піди зроби хоч щось, щось зроби. А ви робите, ну, багато чого некорисного для держави, на відміну від пана президента Зеленського. Тому йому шана і подяка, а людям <laughs> треба трішки просто включати мізки, якщо вони хочуть щасливого і успішного майбутнього в Україні або для України. Ну і наприкінець, <laughs> щоб приплести тему парфумів, я сьогодні шукала аромати з нотою персика і Fleur Poem від M. Micallef, такий натуралістичний парфум, начебто має ноту персику, то я так, прекрасний, романтичний, легкий, пудрово, персиково, спілий, літній, дуже приємний аромат, який взагалі не співпадає з моїм гумором зараз. Але я пішла на вулицю, там класна погода. Вам бажаю гарного дня. Фільтруйте свій контент, споживайте корисне, і якщо у вас немає адекватних людей в вашому просторі, то я вам рекомендую не спілкуватися з неадекватами. Вам буде легше на душі і їм буде менш куди оце вивалювати свій негатив і просто якісь наклепи. Бажаю гарного дня! Слава Україні! Слідкуй за мною в соціальних мережах. Па-па!